Друзі, всім привіт! Я продовжую серію відео щодо пошуку роботи у Швейцарії. І знаєте, я вирішила записати це відео, тому що я хочу поділитися вдалими прикладами, як у Швейцарії, як в цій країні можна знайти роботу своєї мрії. А дуже часто, коли українці вже доходять і до якогось рівня знання мови і загалом можуть порозумітися, надходять пропозиції, українці починають шукати роботу, але часом ця робота не до душі. Так? Це може бути робота у сфері обслуговування, тобто у сфері сервісу, ресторани, кафе, гастрономія, у сфері догляду за людьми похилого віку. Я не кажу, комусь, комусь це подобається, комусь може не подобатися, хтось хоче, хтось отримав освіту в Україні, хоче тут себе реалізувати. Зрозуміло, що це дуже і дуже складно, але є позитивні приклади. І є позитивні приклади, як люди можуть себе тут реалізувати. Наприклад, є приклади, коли українка у кантоні Тургау за допомогою ем, проєкту Beratungsinsel S пройшла курси Office Job, і після того вона розпочинає свою кар'єру, ем, скажімо так, не розпочинає, а продовжує, так, тому що в Україні вона працювала бухгалтером, і тут теж вона вже має можливість працювати бухгалтером, ця жінка працює бухгалтером і, скажімо так, задоволена своїм кар'єрним життям. Ще один приклад – українець, який ем, проходить зараз стажування на посаді монтажника сонячних панелей у Шафхаузені. Цей чоловік також зміг це реалізувати за допомогою проєкту Beratungsinsel S. Власне, що це за проєкт? Я особисто поспілкувалася із співзасновником фонду Stiftung Zukunft. Це такий фонд у місті Вайнфелден. Звати цього чоловіка Ніклаус Ціммерман, і він розповів мені, що із лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на базі ось цього Stiftung Zukunft відкрили новий проєкт Beratungsinsel S, тобто поради конкретно для людей, які мають статус С, для українців, які мають статус С. І, власне, консультують людей, вони розповідають, починаючи з того, як складати резюме, далі вони допомагають порадами щодо того, які можна курси пройти, як це було із цим чоловіком, який зараз у Шафхаузені стажування проходить на посаді монтажника сонячних панелей, або, наприклад, направляли ось цю жінку, яка нині бухгалтером працює. Власне, це така комплексна робота, і такий проєкт вже є корисним, тому що пан Ціммерман назвав цифри, він сказав, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року у кантоні Тургау було працевлаштовано тридцять шість відсотків українців зі статусом С. Зараз ця цифра сягнула сорока чотирьох відсотків. Ну і, власне, до кінця року у них лише сорок п'ять відсотків стоїть, ну це мінімально сорок п'ять відсотків працевлаштованих, максимально скільки буде можливо. Відповідно, це все реалізується і міграційною службою, фінансується Федеральною радою. Ми знаємо, що Федеральна рада зараз активно намагається сприяти працевлаштуванню українців, тому що вони розуміють, що статус С затягується, війна в Україні триває, а тому ем, вони хочуть інтегрувати українців у професійну діяльність у Швейцарії. Ще така інформація, що з десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року також я дуже часто спілкуюся з українцями і часто чую, що от РАФ – це Regionales Arbeitsvermittlungszentrum, ну, простіше кажучи, це така біржа праці українською мовою, ми можемо сказати. Так от, багато українців нарікають, говорять про те, що в РАФі лише вимагають, лише змушують постійно показувати, що ви шукаєте роботу, показувати, якщо вам відмовляють, ці відмови приносити, якщо ви не шукаєте, вас там, до вас якісь санкції застосовуються і так далі. Зараз трошки змінилося, і з десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року для українців РАФ пропонує доступні різні програми, тобто також різні курси відкриваються. І це, наприклад, не лише догляд, так, тому що догляд за людьми літнього віку, так, це найбільш таке поширене, і у Швейцарії сприяють, фінансують навчання майбутніх, скажімо, людей, майбутніх працівників, які будуть доглядати людей похилого віку. Але також, наприклад, от відкриваються курси гастрономії. Наприклад, я цікавилася особисто, це було приблизно два роки тому, ніхто не оплачував курси гастрономії або, наприклад, підвищення кваліфікації працівників, які працюють у сфері ресторанного бізнесу. Цього ніхто не оплачував. Мусили українці самі, наприклад, іти і проходити курси власним коштом. Зараз це йде по-іншому. Тому так, РАФ відкрив цю можливість для українців з десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, хто на обліку у РАФі, може сміливо запитувати, які є можливості пройти навчання. Отож, українці можуть продовжити свою, скажімо, кар'єру у Швейцарії, доклавши, звісно, зусиль, але ми бачимо, що є також зараз ем, швейцарці йдуть на зустріч. А також є можливість отримати нову освіту, наприклад, зовсім все розпочати з нуля. Так, і е, я б вам порадила, наприклад, ну ось ті приклади, які я щойно розповіла про чоловіка, так, це, я, до речі, залишу про нього інформацію в описі а, е, статті і відео про нього. Так от, про цього чоловіка і про жінку, яка бухгалтером працює, це, це стосується, це кантон Тургау, вони тут знайшли підтримку, ці люди. Але, ви знаєте, дуже багато людей говорять про те, що вони не знають, що є такі ініціативи в кантонах. Наприклад, яким чином я дізналася про цю ініціативу? Я м- знайшла в інтернеті. Я просто шукала в інтернеті різну інформацію про те, як українці можуть собі допомогти на своєму кар'єрному шляху. Десь, десь також я чула такі зауваження, що ем, працівники, соціальні працівники в соціальній службі не інформують достатньо українців про ті чи інші ініціативи. Так, це буває. Ну, така Швейцарія, тут немає обов'язкового, що ось вони повинні вас за руку кудись вести. Часто нам доводиться самим щось шукати. Отож, я вам пораджу, наприклад, я знаю, що також є і в кантоні Цюрих є дуже гарні, ем, дуже гарні ці ініціативи, там є і курси. До речі, от курси німецької, наприклад, в кантоні Цюрих я знайшла, якщо це ні, то поправте мене, тому що, напевно, теж залежить, чи це місто Цюрих, чи це якісь інші населені пункти. Так от там курси проплачуються до рівня бе два. Правда це чи ні? Так, наступне, там допоможуть із визнанням дипломів, і також є великий Arbeitsmarkt, де є пропозиції пошуку різної роботи. Також Берн, там теж потужний такий сайт, я подивилася і спілкувалася з людьми, які там живуть, теж є ініціативи, є підтримки. Отож, шукайте в своїх містах, шукайте в своїх кантонах, тому що, бачите, от Тургау, здається, всі все знали, а ось з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ось така ініціатива, ось такі можливості. Тому, друзі, бажаю всім, щоб кожен знайшов себе у своїй професійній діяльності і нехай все буде добре у вас.